Вітаю, діти! Продовжуємо з вами вивчати рухливі ігри. І на цьому особливості технічні елементи з рухливої гри, такої як піонербол. І на цьому тижні будемо опановувати другий з чотирьох видів – це прийом м'яча. Е, на минулому тижні у нас була передача м'яча. Знаєте, давайте згадаємо гру е, в піонербол, коли посередині майданчика висить сітка. Одна команда з іншого боку, інша з іншого боку, і треба, щоб перекинути через сітку м'яч, і щоб він вдарився на поле, на майданчику, торкнувся майданчика вашого суперника, тоді вам зараховується очко. Якщо у вас, тоді суперник. На минулому тижні ми навчалися, як передавати краще м'яч. А зараз треба як ловити. Вам ж також буде суперник кидати, не завжди ж ви йому будете. Тому треба як краще його опанувати. Що нам треба зробити? Нам треба від стіни відійти приблизно на два кроки. Ось, і покласти якусь лінію. Ось у мене раз на корольовий весь палацу. Ну давайте я, щоб краще було видно, ще лінію покладу. Звичайно, для чого? Щоб цю, за цю лінію не переходити, не заступати. Отже, ми будемо кидати м'яч до стіни і від стіни ловити трьома способами. Як краще зловити м'яч? Краще, діти, проявіть свою реакцію. Треба виявити таку мить, щоб долонями збоку, збоку його зловити. Деякі діти починають трішки звужати долоні. Ну, вважають, що, ну так, можливо, якийсь е, такий збереж, зберігальний синдром. Ось, і щоб, ну, згинають долоні, вважають, що так краще. Ні, так навпаки, м'яч може висковзнути. Ось так, ну, невдобно. Неправильно, коли одною рукою, однією рукою тягнеться, однією рукою, потім іншою приборкують. Правильно, я ж як казав, долонями збоку м'яч опановуємо. Далі, дивіться, гра рухлива, тому майже для кожного класу правила відрізняються. Ну, чим менше клас, тим вони легше, чим доросліше, складніше. Тому, дивіться, як зловити. Дівчаткам третього класу можна ловити як завгодно м'яч. Головне зловити. Головне зловити його. Ось. Хлопцям третього класу, дівчаткам третього класу не дозволяється робити подвійний прийом. Що це таке, коли ти зловив, а потім доловив. Да? Бо зловив, виранив і потім спіймав. Хоп-хоп, це подвійний прийом. А хлопцям четвертого класу не дозволяється прижимати м'яч. Коли ви ось так от будете, до грудей, або там до стегна. Це неправильно. Дівчаткам третього класу можна як завгодно, хлопцям, дівчаткам четвертого класу без подвійного прийому прижимати можна. Четвертому класу хлопців не дозволяється не подвійний прийом, не прижимати. Так, як ми будемо це виконувати, щоб опанувати? У нас буде дванадцять спроб. Минулому тижні ми вивчили передачу м'яча трьома способами. Отже, так само будемо кидати і минулий залік ще трішечки закріпляти, і інші, і цей залік будемо опановувати, тим більше будемо краще розвивати спритність.
Ось, тому будемо кидати чотири спроби від грудей, чотири від плеча, чотири за голови. Згадуємо, все починається зі стійки волейболіста, основна стійка, або можна одну ногу вперед поставити, як завгодно можете, або так, або так. За помилку не буде. Трішечки навшпиньки, коліна зігнуті і тулуб назад, плечки трішечки назад. Ось. Отже, перша у нас перший вид, у нас чотири кидка від грудей і ловимо м'яч. Раз, два, три, чотири. Тепер чотири від, чотири від плеча. Раз, два, три, чотири. І чотири за голови. Раз. Бачите, був, був тільки що подвійний прийом. Ось його робити вже помилка одна є. Два, три. Оп, і зловив. Оце так також, це помилка неправильна. Так ловити хлопцям четвертого класу не дозволяється. Будь ласка, діти, опановуйте цей вид, у кого якісь інші умови, можливо, да, трішки ближче підходити, якщо ви там будете виконувати не м'ячем, а щось куловидним якимось предметом. Звичайно, ближче підходьте. Рухатись, якщо м'яч трішечки в сторону, також не стоїмо на ногах. Для чого потрібна стойка волейболіста? Щоб ви могли трішечки зорієнтуватися, еластичність суглобів, або да, там трішки назад відійти. Це дозволяється, звичайно. Вперед ні, це заступ. Звертайтесь, опановуйте і це прийом м'яча і закріпляйте передачу. Гарних результатів!